Чистомовка зі звуком Л. Мета – вчити дітей чітко, виразно повторювати слова за дорослим, розвивати дикцію, мовленнєвий апарат, мовне дихання, виховувати наполегливість і цікавість. Привіт, малята! Пропоную вам разом зі мною вивчити чистомовку. Давайте разом її промовляти. Ви готові? Тоді починаємо. Ла, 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 молоко пила. Лу, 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 купили ми пилу. Ли, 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 ми компот пили. Ло, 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 разом їдемо в село. Лі, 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 діти граються малі. Давайте ще раз повторимо. Ла, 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 молоко пила. Лу, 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 купили ми пилу. Ли, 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 ми компот пили. Ло, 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 разом їдемо в село. Лі, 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 діти граються малі. Молодці, давайте ще раз повторимо. Ла, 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 молоко пила. Лу, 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 купили ми пилу. Ли, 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 ми компот пили. Ло, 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 разом їдемо в село. Лі, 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 діти граються малі. Молодці! Дякую за увагу. До побачення!